Привіт, успішні і щасливі! З вами ваш нетиповий психолог, спеціаліст психосоматики Маріанна Гнаткевич. Говоримо про поширену проблему – випадіння волосся. Часто волосся просто випадає, без причин. Аналізи в нормі, а вигляд вашої щітки для волосся вас засмучує. Підлога у ванній, подушка – вся у вашому волоссі. Ви постійно перевіряєте свій одяг на людях, і це доводить вас до сказу. А ще ви переживаєте, що з вами? Тому що волосся стає все менше. І у вас фоном йде думка «я лисію, як це зупинити?». В цьому відео я розповім вам про причини випадіння волосся з точки зору психосоматики. Основна причина випадіння волосся – це конфлікт розділення з кимось або чимось. Наприклад, дівчинка звикла, що бабуся гладить її по голові. Бабуся померла, відбувся конфлікт розділення. Або ж мужчина звик, що його подруга гладила його по голові, причісувала волосся. Коли вони розійшлись, почалось випадіння. До випадіння волосся також часто спричиняє бажання похвали, щоб мене погладили по голові. Якщо цього нема, а дуже хочеться. Привіт, випадіння волосся. Також волосся може випадати від конфлікту «мене недооцінили». Наприклад, дівчинка в школі написала твір, старалася, а вчителька сказала, що її однокласників набагато кращі твори. Або ж на роботі пропозицію колег визнали кращою. Або ж в сім'ї дитині здається, що старший брат, сестра набагато кращі, і батьки набагато більше люблять їх. Я втратила, втратив захист також може бути причиною випадіння волосся. Коли людина не може бути собою, пригнічує свою особистість з якихось причин, тіло реагує втратою волосся. Наприклад, жінка живе з свекрухою і не може вести дім так, як хочеться їй. Або ж мужчина втратив роботу, тимчасово живе за рахунок батьків і має звітувати за свої витрати. Інтелектуальне самознецінення також впливає на випадіння волосся, якщо людина знаходиться в стресі відносно своїх розумових здібностей. Наприклад, на роботі її обходять по посаді, не приймають до уваги пропозиції, з'являється інтелектуальне знецінення. А може, я вже не такий розумний чи така розумна? При переїзді також може випадати волосся, так як людина відчуває себе розділеною сім'єю, друзями, звичною атмосферою. Часто волосся починає випадати після народження дитини. Тут конфлікт розділення жінки з попереднім життям. З часом, коли жінка адаптовується до нової ролі, нового статусу мама, випадіння волосся припиняється. Випадіння волосся можна зупинити. Для цього потрібно знайти першу причину і вирішити її. Іншими словами, вирішити конфлікт. Нема конфлікту, і організму не потрібно реагувати випадінням волосся. Записатися на індивідуальну консультацію ви можете за посиланням під цим відео. Якщо сподобалось відео, не забувайте ставити лайк і підписуйтесь на мій канал. Тут все про психосоматику простою мовою.